Вікно на четвертому поверсі. Я живу на третьому поверсі. Але сьогодні вночі я побачив, як хтось дивиться на мене з вікна поверхом вище. Спершу я подумав: сусіди. Та там уже кілька років порожньо. Будинок старий. Люди не хочуть жити надто високо, щось із ліфтом, щось із шумами. Але коли я піднявся і постукав, ніхто не відчинив. Двері були замкнені зсередини. І коли я поглянув у вічко, побачив своє обличчя. Тільки воно не кліпало. Воно просто дивилось. І раптом шепотіло мій власний голос. Це ти пішов униз, а я залишився тут. Тепер я справжній. Дзеркало в коридорі. Я переїхав у стару квартиру. Там у вузькому коридорі висіло старе, потемніле дзеркало. Я проходив повз, і кожного разу мені здавалося, що моє відображення рухається трохи не так. Одного разу я зупинився і почав уважно дивитися на себе. І раптом зрозумів, я моргнув, а воно – ні. Моє відображення просто дивилося мені в очі. Довго. Без жодної емоції. Я повільно відійшов. Але воно посміхнулося. Перше за весь цей час. А сьогодні вранці дзеркало було порожнім. І я прокинувся не у своїй кімнаті, а всередині нього. Це не моя донька. Моя шестирічна донька зникла в лісі на кілька годин. Поліція, пошуки, паніка. А потім вона просто вийшла з-поміж дерев, усміхнена. Без жодної подряпини. Усі раділи. Усі, крім мене. Бо вона не їла улюблену кашу, хоча завжди просила добавку. Вона забула ім'я свого плюшевого ведмедика. І у неї змінився почерк. Я сказав дружині, що це не наша дитина. Але вона не слухала. Аж до ночі, коли донька нахилилась до її вуха і прошепотіла. Мама, справжня Софійка все ще кричить. Під землею.